Так. Пара щось занадто швидко завершується, але ми все одно встигнемо розглянути теорему Шпернера. Тому що, ну, треба знати про теорему Шпернера. Це якраз результат, який, ну, коли ти його знаєш, то він видається дуже простим насправді. От, типу, а як може бути інакше? От. Але наслідки, ну, коротше, широко використовуються в дуже багатьох місцях. Тому що теорема Шпернера стосується, ну, буквально всіх решіток. Тобто частково впорядкованих множин з інфімумами і супремумами. От. <clears throat> Але ми розглянемо її в більш простому сеттингу. А, значить, дивіться. Нехай у нас є якась множина, яка складається з n елементів. От, і ми розглянемо е, таку конфігурацію, яка називається щільний або насичений ланцюг. Значить, це послідовність підмножин. Значить, починаємо з порожньої множини. А далі кожна наступна. Коротше, це великий ікс елемент. Значить, кожна наступна строго більше за попередню. Так? Тобто попередня включається строго у наступну. Ну, відповідно, завершуємо ми самою множиною x, яка в нас є. Вот. <clears throat> Чудово. Питання перше. Скільки щільних ланцюгів можна побудувати на множині x? Ну, щоб відповісти на це питання, ми спочатку доведемо маленьку лему. Якщо у вас ланцюг дійсно щільний, то ката множина містить рівно k елементів. Ня. Доведення. Ну, якщо у вас xt строго включається в xt плюс один, ну, то потужність множини xt, відповідно, буде строго менша за потужність множини t плюс один. Згодні? Але ж це і це – це натуральні числа. Ну, цілі невід'ємні. Да? Якщо одне число ціле строго менше за інше, то я можу сказати, що x, ну, потужність xt плюс один буде не строго менше за потужність xt плюс один. Згодні?
От. Тому якщо ми в цьому ланцюгу розглядаємо множину ікс ка, то її потужність з одного боку буде більше, ніж одиниця плюс попередні, два плюс попередні, три плюс попередні, чотири плюс попередні, так? І виходить, що потужність множини ікс ка з одного боку буде більше дорівнювати, ніж k плюс потужність ікс нуль. А ікс нуль порожня множина. Тобто k. А з іншого боку, потужність множини xn так само можна, типу, оцінити знизу через потужність ікс ка. Да? Вот. Буде більше дорівнювати, а тут буде, відповідно, n мінус k плюс потужність ікс ка. Вот. А, ну, а потужність xn дорівнює n, відповідно. Так? Звідси маємо, що потужність ікс ка не перевищує число k. Тобто, з одного боку, не менше, ніж k, з іншого не більше, ніж k. Ну, значить, воно строго дорівнює. Не? Ну, власне, чому вони називаються щільними або насиченими? Е, у вас ці підмножини лежать так, що між ними не можна вклинити ще якоїсь підмножини. Тобто от вони буквально відрізняються додаванням одного елементу. От. Ну і відповідно, як мені побудувати щільний ланцюг? Починаєте з порожньої множини. Щоб побудувати ікс один, вам треба вкинути один елемент. Щоб побудувати потім ікс два, вам треба вкинути ще один елемент. Відповідно, це буде якийсь інший елемент, не той, який на першому кроці додали. Так? Щоб побудувати ікс три, треба вкинути ще один елемент. Ну, відповідно, всі ланцюги будуть відрізнятися виключно порядком тих елементів, які ви туди вкидаєте. Не? Тобто у нас у множини x буде існувати n факторіал щільних ланцюгів, в принципі, усього. Ня? Більш того, якщо я розгляну якусь підмножину множини x, потужність якої дорівнює r, то скільки буде у нас щільних ланцюгів, які проходять через цю підмножину?
Задумались. Правильно задумались. Значить, дивіться, от у вас ікс нуль, от у вас тут y, от у вас тут xn. Y вам фіксує якийсь набір елементів. Тобто от на цьому, на r-тому кроці, от оці r елементів повинні бути в ланцюгу, так? Відповідно, ось ця частина, яка перед цим, це буде щільний ланцюг множини y. Щільних ланцюгів множини y існує r факторіал штук, дивись пункт один. Так? А що буде з цієї частини? А тут ми розкидаємо інші n-r елементів. Тобто, якщо ви з оцієї байди викинете всі елементи y з кожної множини, так, вилучите просто множину y звідси, то тут буде щільний ланцюг множини x без y, якому n-r елементів, які треба якось теж розкидати. Ну, відповідно, буде n-r способів побудувати цю штуку. Тобто, якщо ви фіксуєте якийсь проміжний, е... боже, звіно,
Ланка.
ланка, да. Якусь проміжну ланку фіксуєте, то ваш щільний ланцюг розпадається на два щільних ланцюга. Спочатку йде маленький, а потім на ньому ви ще добудовуєте ще один маленький. Так? Ех. Так, одночасно і сформулювали лему, і довели лему. Так? Ну, тут, я сподіваюся, все ж відносно просто. Так. Тобто, всього таких конфігурацій ви можете побудувати n факторіал штук. А якщо ви зафіксуєте якусь проміжну ланку, ну, буде, відповідно, типу до і після. Так? А от тут конкретно буде в нас зафіксовано. Переварили, перетравили. Так? Тепер, власне, задля чого ми це все робимо? Давайте розглянемо антипод щільного ланцюга. Значить, е- конструкція, яка називається шпернерова система множин, або антиланцюг, або метушня. Я не жартую, це офіційний термін. Англійською кластер.
Вот. Значить, який термін використовувати, залежить від того, в якому розділі математики ви зараз працюєте. Так? Бо антиланцюги – це частково впорядковані множини, шпернерові системи – це суто комбінаторика, метушня – це для людей. Вот. Шпернеровою системою множин ми називаємо систему множин ікс один, ікс два, ікс ем. Ну, це все підмножини множини х, але жодна з цих множин не є підмножиною жодної іншої. Тобто от в ланцюгі все, значить, впорядковано, все одне в одне вкладається, а тут навпаки. Типу, ніщо ні в що не вкладається. От. Саме тому і метушня. Жодного порядку. Бігають ці підмножини, як хочуть. Ня. Вот. Ну, звісно ж, яке питання у нас виникає одразу? Скільки в нас буде шпернерових систем множин? Але, щоб відповісти на це питання, ми спочатку доведемо нерівність Ямамото. Значить, в західних джерелах її часто називають LYM inequality. Там, коротше, знову це класична детективна історія, відкриття, яке зроблено одночасно декілька разів. Ямамото знайшов цю нерівність в п'ятдесят четвертому році. Але в нього був величезний недолік з точки зору тодішньої науки. Він був японець. Відповідно, в західних е, колах про його досягнення, ну, не знали. Вот. І через десять років тричі перевідкрили цю нерівність. Значить, Любель, Мешалкін і ще Болобаш, про якого взагалі забули. От, ну потім згадали, але вже було пізно. <laughs> Вже закріпилась назва, що воно Любель, Ямамото, Мешалкін, нерівність. Вот. А, ну, я все ж думаю, що якщо Ямамото за десять років до усіх вигадав, то треба йому приписувати цей результат. Значить, коротше, що нам каже Ямамото? А, що якщо S – це шпернерова система, ну, так, метушня, да? І R I – це буде потужність і тої частини нашої метушні, то, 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 так, тепер давайте, щоб я правильно написав, бо я постійно плутаю знаки. А, значить, сума по k від одиниці до m, значить, R K факторіал n мінус R K факторіал поділити на n факторіал не перевищує одиницю.
Ня? Доведення. Розглянемо конкретну множину і абсолютно всі щільні ланцюги, які через неї проходять. Їх буде, згідно нашої леми, ось така кількість. Так? Чи може якась інша множина шпернерової системи лежати на цих щільних ланцюгах? Не може, тому що якщо вона ляже, це означає, що наша множина буде під множиною цієї або навпаки. Так? Тобто, якщо наша система множин Шпернерова, да, якщо вони не є підмножинами одна одної, то щільні ланцюги, які через них проходять, не перетинаються між собою. В них нема спільних елементів. Так? От. Тому, якщо ви просто візьмете суму усіх щільних ланцюгів, ну, кількості щільних ланцюгів, от, ну, там усі ланцюги будуть різними. Значить, це буде чесна сума усіх щільних ланцюгів, які проходять через усю метушню. Ну і звісно, що вона не може перевищувати загальну кількість щільних ланцюгів. Тому сума кількостей щільних ланцюгів, які проходять через задану множину, ну, через задану систему, так, не перевищує n факторіал. Ну і далі ми ділимо на n факторіал, виходить ось таке. Ви мені не довіряєте. <laughs> Ну, давайте візьмемо булан на трьох елементах, так? Значить, там будуть зв'язки ось такі. Так? Ви берете якийсь елемент, і що тоді одразу випливає? Що ось цей, ось цей, ось цей і ось цей елементи вже не можуть потрапити в шпернерову систему. Тому що ось ланцюги, які проходять через нашу систему, ну, через конкретну цю точку, і все, що на них лежить, є або підмножинами, або надмножинами нашої множини. Відповідно, у нас залишається лише три кандидати для е- шпернерової системи. Можете обрати оцей, і тоді все інше просто зникне. А можете обрати ось ці два. Вот. Тут теж ланцюги, які не перетинаються між собою. Вот. Ня? Вот. О...
Я десь, мабуть, не так сказав. Зараз я думаю. Ланцюги перетинаються, але елементи метушні не можуть лежати на ланцюгах, які проходять через ланцюги інших. Тобто вони не можуть перетинатись по метушні. От, отак правильно. От. Відповідно, ланцюги, які проходять через це, через це і через це елементи, це все різні ланцюги. Так? Але їх сумарна кількість не може перевищувати загальну кількість усіх ланцюгів. Тобто ось це саме n факторіал, яке тут є. Ням? Поспішаю і починаю трішки невнятно розповідати. А тепер, власне, теорема Шпернера. Якщо S – це метушня над множиною потужності n, то максимально можливий розмір нашої метушні виражається центральним біноміальним коефіцієнтом <clears throat> з n. Доведення. Я не пам'ятаю, ми це колись доводили чи ні, але я постійно, мабуть, до цього апелював. Ви знаєте, як ведуть себе біноміальні коефіцієнти за значенням? Вони так зростають, а потім спадають. Не? Вот, давайте доведемо. Значить, якщо у нас число k в інтервалі від нуля до n навпіл, то c з n по k не перевищує, ну, строго менше, насправді, c з n по k плюс один. Тобто до центрального коефіцієнту вони тільки зростають. Після центрального вони спадають, тому що вони симетричні. Так? Говорю. Значить, як ми це доведемо? Ну, ділимо одне на інше. Так? Тобто, якщо ми розглянемо c з n по k плюс один, поділимо на c з n по k, то чесно в факторіалах записуємо, буде n факторіал поділити на k плюс один факторіал, n мінус k мінус один факторіал. А тут, відповідно, буде n факторіал на k факторіал на n мінус k факторіал. І що ми бачимо? Що n факторіал скорочується, K факторіал і k плюс один факторіал майже скорочуються, так? Так само n мінус k мінус один і n мінус k факторіали теж майже скорочуються, так? Після всіх скорочень у вас в чисельнику залишається n мінус k, а в знаменнику k плюс один. Так? Ну і нам треба порівняти це з одиницею. Якщо воно більше одиниці, то послідовність зростає. Якщо менше одиниці, то спадає. Не? Вот. Ну, окей. Значить, n мінус k порівнюється з k плюс один. Значить, n мінус один порівнюється з два k. Ну, у нас k менше за n навпіл. Значить, два k менше за n. Вот. А тут, мабуть, ось так треба зробити, щоб вже зовсім строго було. Да? От, у вас два k строго менше за n, значить два k менше дорівнює n мінус один. Все, довели. Значить, ця штука буде, ну, навіть більше дорівнює, хоча дорівнює вона ніколи не буде. От. А, вру, один випадок є, коли воно дорівнює. Це коли у вас два центральних біноміальних коефіцієнта. Тобто, якщо у вас там, скажімо, n дорівнює чотири, у вас там будуть, типу, c з чотирьох по два, c з чотирьох. Ні, коли n дорівнює п'ять. От. Це з п'яти по три і це з п'яти по два, два однакових біноміальних коефіцієнта. Вот. Вот. Так, ну коротше, що ми показали? Що наші біноміальні коефіцієнти послідовно зростають. Так? Відповідно, у вас c з n по r не перевищує c з n по n навпіл. Центральний біноміальний коефіцієнт, який стоїть строго посередині, відповідно, має найбільше значення. От, якщо ви хочете заокруглити догори, ну це теж буде правильно. Бо їх там два може бути, і типу, вони тоді різні будуть. От. Але цього нам достатньо. Чому нам цього достатньо? Тому що якщо ми побачимо зорким оком в нерівності Ямамото біноміальні коефіцієнти, а вони тут є, да? Спеціально в такій формі пишуть, щоб було видно, що це біноміальні коефіцієнти. От.
У нас виходить, що в нерівності Ямамото, значить, k від одного до m, один поділити на c з n по R K. Усі біноміальні коефіцієнти, а, ну, давайте, що одиниця більше дорівнює, так? Значить, усі біноміальні коефіцієнти менше за центральний біноміальний. Вот. Значить, ми можемо, якщо ми поміняємо їх на центральний біноміальний, сума ще зменшиться. Тому це буде більше дорівнює сумі по k від одного до m, один поділити на c з n по n навпіл. Вот. Ну, а це число не залежить від k. На чого можна за суму винести, у вас буде сума одиничок. Так. А n це якраз потужність нашої системи. Так? Кількість множин у шпернеровій системі. Ну і бачимо звідси, що M не буде перевищувати C з n по n навпіл. Як нам Шпернер і каже. Вот. Ням? Вот. Шпернерові системи періодично виникають в дуже різних задачах. От. Ну, з того, що вам знайоме, пам'ятаєте булеві функції? А пам'ятаєте монотонні булеві функції? Монотонні булеві функції будуються на гратки домінування. Да? Два вектори домінують, значить функція повинна вздовж ланцюга монотонно зростати. Вот. І як тоді порахувати кількість монотонних булевих функцій? Ніхто не знає. Точної формули досі немає. Але ще десь в двадцятих роках двадцятого століття Уорд показав дуже просту штуку. От, у вас тут є шпернерова система, типу векторів, які не домінують один одним, от, максимального розміру. Максимальний розмір – це з n по n навпіл. От. Значить, монотонна булева функція на цих значеннях приймає будь-які значення, бо вони не впливають одне на одне. Значить, кількість монотонних булевих функцій буде не менше, ніж два в степені центральний біноміальний коефіцієнт. Вот. Потім через декілька років, о, теж послідовно, о, французький математик Ансель довів оцінку згори, що кількість монотонних булевих функцій буде не більше, ніж три в степені центральний біноміальний коефіцієнт. Там в нього доволі хитре доведення, я його думав вам розповісти, але у вас ще немає відповідних знань, знову таки, я ще ваші голови їх не заклав, тому може потім колись. От, але він там чесно розглядав ось ці ланцюги на, на ці градці домінування, чи, ну, це гратка підмножин фактично, та, це одне те саме.
От. І він там рахував, власне, кількості способів розташування цих ланцюгів між собою, і так доволі часто порахував. От. А останні результати кажуть, що обмеження Уорда, воно, ну, більш реальне, ніж обмеження Анселя. Тобто кількість монотонних булевих функцій — це якраз два в степені біноміальний коефіцієнт плюс щось. Ну, там якийсь коефіцієнт невеликий у порівнянні з два в степені. От. Тобто от, от, от таке, наприклад, вилізає. Історія планування експериментів періодично вилізає, бо знову таки це у вас альтернативи, які не дублюють одну одну. От. Ну, якось так. Мям. Окей. Ну, сподіваюсь, ви це в свою голову закладете. От, бо далі ми почнемо алгебру. Далі ми почнемо згадувати, як множити ікси. От, а це буде наступного разу.